Формування стресостійкості студентів в умовах війни. Стрес – це неспецифічна реакція організму у відповідь на дію надмірних або патологічних подразників, які порушують гомеостаз і направлені на зміну реактивності з метою виживання організму. Наше сьогодення – це війна. В нових умовах ми зустрілися не тільки з явними, але й з прихованими ворогами, що шкодять нашому здоров'ю. Найпростіший з них – це стрес. Взагалі-то стрес є природною реакцією організму, яка зумовлена розумовою та фізіологічною напруженості і потенційно є небезпечною для здоров'я. Розрізняють короткочасний і тривалий види стресу. Якщо стрес короткочасний, це добре, тому що він змушує наш організм тренуватися. Якщо ж ми знаходимося в тривалому стресі, розвиваються такі захворювання, як гіпертонія, аритмія, гастрит, безпліддя та йде зниження імунітету. Стрес, викликаний війною, відрізняється від повсякденного, оскільки здебільшого він перевищує нашу здатність адаптуватися. Нами було проведено емпіричне дослідження, метою якого було дослідити зростання рівня стресу серед студентів з використанням методики шкала психологічного стресу Лемур'є Тесьє в адаптації Водоп'янової. У вибірку увійшли сорок осіб. Це наші студенти денного відділення, вікова категорія вісімнадцять-двадцять п'ять років, і вечірнього відділення тридцять п'ять п'ятдесят років, у кожній групі по двадцять осіб. Наступним етапом нашої роботи стала обробка та інтерпретація результатів дослідження всіх цих показників в обох групах. По тесту було отримані наступні результати. Показники від нуля до п'яти балів характеризує студентів як особу, яка не знаходиться в стані стресу. Під цю категорію підпадає десять відсотків від студентів молодшої групи і п'ять відсотків студентів старшої групи. Показники від шести до дванадцяти балів говорять про наявність помірного стресу у студента. В першій групі спостерігаємо сімдесят п'ять відсотків, у другій – двадцять відсотків. Цей рівень стресу може бути компенсований раціональним використанням часу та періодичним відпочинком. Показник від тринадцяти до двадцяти чотирьох балів вказує на стан вираженого стресу. В першій групі десять відсотків студентів, натомість як у другій групі шістдесят відсотків, і вказує на достатньо виражене напруження емоційних, фізіологічних систем організму, що виникло у відповідь на сильний стресорний фактор, який не вдалося компенсувати. Показник від двадцяти п'яти до сорока балів, перша група – це п'ять відсотків, друга група – п'ятнадцять відсотків, вказує на стан сильного стресу, для успішного подолання якого бажана допомога психолога або психотерапевта. Така величина стресу говорить про те, що організм вже близький до межі можливості чинити опір стресу. Маємо стрес, маємо протидіяти. Є чимало способів протидіяти стресу. Хочу запропонувати дієву модель подолання стресу, яка називається Basic P E F. Коротко про ці шість каналів. Belief – важливий сам факт наявності віри. Вірування можуть бути не тільки релігійні, але й політичні.
Афект – це спосіб, заснований на виявленні різних почуттів та їх ідентифікацію. Кожен сам обирає спосіб – словесно, письмово чи без слів. Social – прагнення бути серед людей, почувати себе частиною системи, отримати від інших людей підтвердження, що ти живий, чимось корисний, можеш на щось впливати. Imagination – цей спосіб подолання кризи базується на творчих здібностях. Cognition – спосіб подолання кризи через вміння логічно та критично мислити, оцінювати ситуацію, планувати та навчатися. І останнє physiology передбачає фізіологічну активність, спорт, працю, медитацію, також отримання задоволення релаксу через їжу. Модель Basic Path дає можливість зрозуміти, що стрес можна долати різними способами. Отже, робимо висновок щодо нашого невеликого дослідження. Друга група – це група старшої вікової категорії. Студенти більш схильні до стресу і знаходяться під дією хронічного стресу. Розуміємо, що стрес є невід'ємною частиною нашого сьогодення. Виникає він з різних джерел, впливає на наше фізичне та психологічне здоров'я. Важливо боротися зі стресом і розвивати навички стресостійкості для ефективного управління стресом.